Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи, звірі, гори й ріки, нехай він буде таким навіки, нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. Щороку 3 березня ми святкуємо Всесвітній день дикої природи. Це свято з'явилося зовсім недавно, у 2013 році. Воно нагадує усьому людству про збереження живого світу планети Земля. А живий світ планети Земля – це флора і фауна, яку потрібно примножувати та не використовувати у власних цілях з метою прибутку фінансових надходжень, наприклад, продаж на ринках різних видів рослин та тварин, які занесені в Червону книгу і підлягають охороні. Цей день нагадує людству про піклування і допомогу, наприклад, тваринам у зоопарку, питомниках, придбання кормів та участь у різних акціях, волонтерських спільнотах, які закликають на збори для організації суботників, чистки лісів, уборки сміття. Незаконний вилов риби, полювання – це шкодить живому світу нашої планети і несе негативні екологічні наслідки. Пам'ятайте, діти, що дика природа – це невід'ємна частина нашої планети і нас з вами. У природі все взаємопов'язане. Не будуть іти дощі – не буде рости рослина, не буде комах, не буде пташок, не буде дерев, не буде вітамінних фруктів людям, їжі тваринам, і всі будуть хворіти. Немає кращої краси, ніж рідні ріки і ліси, пташки співучі, дикі звірі, ласкавий вітер, зорі сині. Це все багатство нашого народу, що називається природа. Природа, дітки, навколо нас – це флора і фауна. Флора – це всі рослини нашої планети, це трави, квіти, дерева, кущі. Фауна – це весь тваринний світ, комашки, птахи, дикі звірі. Були у матері природи дві донечки такої вроди. Хто їх побачив хоч на мить, не міг забути і розлюбить. Голубооку звали Флора. У неї очі, наче зорі, завжди замріяна, тендітна, ласкава, ніжна і привітна. А фауна швидка, як вітер, могла за птахами летіти і за оленями стрибати та з білочками пустувати. Обидві світ живий любили, Так його боготворили. Тож вирішила рідна мати в придане їм дарунки дати. Мрійливій флорі світ рослинний, а жвавій фауні тваринний. Живуть в легендах і понині живого світу дві богині.
У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай.